О, вибачте, пане, вибачте, ви б не хотіли безкоштовний пробник цих навушників? Звісно. Фантастика. Тож це Arctis One від SteelSeries. То навушники це пробник?
Headphones out of sample.
Так, це пробник. Окей.
Okay.
Зацікавлені? Так, звичайно ж.
Yeah, absolutely.
А вам були б цікаві Arctis Pro, це інші. Я можу взяти і цей пробник?
Sample these two? Absolutely, yeah.
Звичайно ж, так. Тоді так, само собою.
Yeah, yeah.
І коли ви вже тут, у нас ще є Arctis Pro Game Deck. Це типу найкрутіша. Я візьму всі три пробники.
I'll sample all three.
Фантастика.
Great.
Чудово. Дуже вам дякую.
Thank you very much.
Так. Я молодець. Гей, Роване. Що ти робиш? А на що це схоже?
What does it look like?
Я роздаю безкоштовні пробники. Ти роздаєш товар, Роване. Ні, я роздаю безкоштовні пробники навушників. Так працює бізнес. Яка? Просто з цікавості, твоя логіка тут. Добре, Алане. Дозволь пояснити для твого маленького мозку. Окей? Був у супермаркеті, коли вони роздають безкоштовне печиво? Ні, не був. Будь ласка, продовжуй. О, вау, окей. Вони дають безкоштовне печиво, і якщо клієнту сподобається, він повернеться і купить цілу пачку. Основи бізнесу, приятелю. Тож, у цьому сценарії, що ти кажеш, коли супермаркет дає комусь одне печиво.
In these scenarios that you're throwing out there, Rowan, when a supermarket gives away a cookie, how much do you think that costs the supermarket, Rowan?
Скільки це печиво коштує для супермаркета, Роуене? Не знаю. 10 центів? Так. Так, і скільки, як гадаєш, SteelSeries Arctis Pro коштує для плейтеку?
And how much do you think a SteelSeries Arctis Pro headset costs
Ну, десь 300...
Yeah.
Так. Так. Скільки ти роздав, Роуене?
How many have you given away, Rowan?
Десь 120. Вибач, скільки?
So what was that?
Десь 120. 120. Вау. Добре! Добре! Це може бути кінець плейтеку, приголомшливо! Ми можемо стати банкротами! Йди звідси, йди звідси. Ми роздаємо навушники сьогодні, безкоштовні пробники. Просто гляньте, чи ви зацікавлені, це може бути щось, що ви... Добре, почнемо знову. Я весь час думав, що скажу.